Зараз я вам покажу, як працюють тонуючі шампуні для підтримки кольорів вдома. Ми маємо три різних шампуні для холодних і теплих відтінків – срібло, золото і перламутр. Також їх можна змішувати для отримання середнього бежевого кольору. Для того, щоб подивитися, як вони затонують, ми змішуємо шампуні з водичкою, тому що вдома ми голову, коли миємо, використовуємо воду і шампунь. Змішуємо їх до однорідної маси і потім макаємо пасма і тонуємо. Час витримки зазвичай від 1 до 5 хвилин. Це завжди залежить від пористості волосся, а також товщини волосся. Ще я хочу показати, що у нас вийде, якщо змішати золото і перламутр один до одного. Це у нас вийде бежевий гарний відтіночок. Також час витримки від 1 до 5 хвилин. Залишаємо для тонування пасма, потім змиваємо просто теплою водичкою і наносимо кондиціонер чи масочку. Ось що ми отримаємо. Наш перламутровий. Дивіться, який він гарний, пастельний, так, наче ми його затонували фарбою. Ось такий наш золотистий, гарний, не жовтий, а саме золотистий. Наш сріблястий, також не синій, а такий чистий-чистий пастельний, і дуже видно різницю, якщо порівнювати з перламутровим. І наш беж, також видно різницю, якщо порівнювати з золотистим. Класні шампуні, легко у використанні, дуже зручні і дуже гарно дають результат.